Впливовий? Ну, безумовно. Чи достатньо позиції Китаю для стопроцентної гарантії? Недостатньо. От, тому,
Ну, пригадується, що в нас днями були контакти з китайцями, відповідно, на рівні МЗС, можливо, буде якийсь ефект, можливо, все ж таки йде якийсь процес переговорів, і Китай буде змінювати теж свою позицію. Давайте про наших європейських друзів теж поговоримо.
Да, є заява для мене, якщо чесно, доволі така неочікувана. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Берлін не підтримує таке припинення вогню, яке матиме на меті капітуляцію України. Таку заяву він зробив у Бундестазі під час запитання до уряду. Як пише видання «Європейська правда», про це повідомляє телеканал NTV. Він назвав таку пропозицію Путіна дивною. Господар Кремля сказав, що буде готовий до припинення вогню, якщо Україна також погодиться на подальші анексії. Це була цитата Шольца. Ну і нагадаю, що 14 червня Путін висунув нові умови для початку, так би мовити, мирних переговорів. Мовляв, українські війська мають вийти з усієї території чотирьох українських областей, а Київ має заявити про відсутність планів вступити до НАТО. Тоді ж Міністерство закордонних справ України заявило, що своїм так званим ультиматумом для початку мирних переговорів Путін має на меті зірвати глобальний саміт миру у Швейцарії. Пане Ростиславе, щодо заяви Шольца, ну, не знаю, президент наш говорить, що якщо ми дійсно будемо говорити про припинення вогню, то нам потрібні ті країни, які, власне, ну, можуть мати такий авторитет. Німеччина у нас була в переліку таких країн, коли підписувались там мінські домовленості, але от президент не називає Німеччину на сьогоднішній день, зазначає, що це Сполучені Штати Америки або Китай. І тут от Шольц виступає з такою, ну, не те щоб радикально, але сміливою заявою.
Взагалі, коли канцлер Німеччини говорить про капітуляцію, це саме по собі дуже символічно звучить, так? І серйозно, вони знають, що це таке, насправді, і розуміють, чого не хочуть допустити. Так?
ну, це правильна позиція. Знову ж таки, ці цитати: «Припиніть вогонь, відведіть війська, віддайте нам Україну, щоб Україна була суверенною, втратила там якість і так далі». Ну, це ж <laughs> путінські тези. Ну, це ж путінські.
Пане Ростиславе, але той самий Шольц, він же теж, ну, преса принаймні про це пише, що проти вступу України в НАТО.
І,
Це Сполучені Штати, от Байден не готовий, і Шольц не готовий. Це дві ключові країни, які не готові. От парадокс виходить.
ну, слухайте, поки на території України будуть військові дії, Україна не так. Якщо буде така потужність, що зможемо відтіснити російські війська з України, так, і військовими міжнародними гарантіями, не тільки юридичними, військовими міжнародними гарантіями, так, можливо взяти якийсь тайм-аут щодо вступу. Але це модель не окупації України, а модель, коли Україна повністю звільнена від окупантів, так, і на якийсь період, ну, можливо, один із варіантів. Але це не історія, що віддайте там південні частини, східні частини Росії, от, і там ще щось, ще щось і так далі. От, тому одна із моделей, можливо, що там ці переговори про НАТО там який період часу займуть, так?
Угу.
Ну, те, що ми раніше називали фінською моделлю, так? Але,
Фінською моделлю. Але в плані Трампа, який може прийти реально президентом стати через 4 місяці, так? Ну, обратися президентом, насправді це у січні, наприкінці січня відбудеться інавгурація і так далі. Але суть плану Трампа, принаймні, якщо довіряти американським ЗМІ, зводиться до того, що він якраз готовий розмінювати статус України в НАТО чи поза НАТО, те саме по Грузії, в обмін на поступки з боку Кремля. Тобто це питання розміну для Трампа. Ну, те, що пише ЗМІ.
ну, да, ну, поступки, розумієте, ну, вас обікрали і давайте будемо просити, ну, поступки. Повне звільнення України, повне, безоговорочне, так? От. А поступки, ну, поступки в чому? Ну, країна-терорист, в чому?
Угу. Але все ж таки, якщо буде стояти питання...
Це все одно, коли зривали башти близнюки в Нью-Йорку, так? І переговори з терористами. Зірвіть одну башту, а другу не взривайте. От буде така поступка.